Один із найстаріших музичних колективів України завітав до Бердичева. За радянських часів «Подолянка», нині ж «Козаки Поділля», ансамбль цього року відсвяткував свої сімдесят шість років. Художній керівник «Козаків» уже сорок років працює у колективі. Закінчивши Хмельницьке музучилище та Уральську консерваторію, Микола Балема одразу прийшов до ансамблю. За роки праці він зумів стати композитором, професором, згодом генерал-хорунжим українського козацтва та народним артистом України. Та найбільш своїм досягненням вважає здобутий досвід, навички та уміння, які отримав, працюючи у колективі. Разом з ним об'їздив чи не півсвіту, в Україні же разом побували у кожному куточку. У гостях, запевняє, чудово, гостинно приймають, захоплюються творчістю колективу. Та вдома на своїй землі краще. Тут усе рідне, розуміють на півслові, а дівчата найкрасивіші.
Я не пам'ятаю залу, який би погано чи так прохолодно сприймав козаків Поділля. Я не, не пам'ятаю такого. Чи це за кордоном, скажімо, чи в тій же Польщі, чи Словаччина, там, Франція, Англія, Бельгія, <clears throat> Штати, Індія. І це тішить кожного артиста і мене, тому що ну, що може бути кращого, ну, скажімо, для, для любої людини, ніж робити радість іншим. Після одної з поїздок, це в вісімдесят дев'ятому році, да, ми були в Греції, старовинний порт Піреї. І даємо там концерт на відкритій площадці в порту. І ходять люди, йде концерт, люди ходять, питають, хто ми такі. Ну, Полонія, ні, Полонія, не, Полонія, Чехія, Словакія, ні, ну хто ж, Україна, кажу. Тоді ще так, я кажу, Чорнобиль. О, дай. Так, <laughs> кажу, Чорнобиль, а, сеньор Козак, скаже. Жінка, такі старички такі. А я думаю, бач, ти ба, вони знають там, Франції, що, в Греції, що ми, що на Чорно, чорнобильці, земляки Чорнобиля, такої, такої біди, такого горя великого, і автори, так би мовити, є нащадками славних козаків.
З того дня ансамбль наперекір владі стали називати тільки «Козаками Поділля» і не інакше. Хоча за документами колектив був все ще «Подолянкою». Головним тоді було, як не дивно, розповідає Микола Балема, думка колективу, який усім складом сприйняв нову назву і відстоював її. Адже козак – це є козак, а не просто вуйко з Поділля. Керувати колективом із вісімдесяти чоловік не так і просто, зізнається художній керівник. Втім, людей різного віку поєднує творчість і любов до своєї справи, України загалом. Свою країну козаки Поділля не ділять на захід і на схід. Для них вона єдина і неподільна, цілісна, хоч і багатокультурна.
Давно, років п'ять <clears throat> назад ми були у Владивостоку на запрошення нашої діаспори.
Туди далекосхідної. Нас, <coughs> нас запросили на фестиваль української пісні. До речі, там багато дуже українців живе. Ну, вони там, ще я тоді пам'ятаю, бо вони так мріяли, подумували, як би створити далекосхідну українську республіку у складі Росії. Ну, поки що, на превеликий жаль, ми бачимо, що наша сестриця робить республіки такі в нас на Україні.
Якщо людина обдарована, їй не потрібно питати поради, аби удосконалитися. Талант або є, або його нема, упевнений Микола Балема. Та все ж є один секрет, завдяки котрому можна розвинути свій голос. Це, як не дивно, спів. Регулярний, тривалий, але не заради втіхи чи задля годиться. Справу свою потрібно любити, шанувати і неодмінно пробувати у ній те, чого ще не робив. Тільки так можна стати майстром будь-якої справи.
Ми давно переросли свій жанр, і ми вже не ансамбль пісні і танцю, швидше це театр музики, пісні і танцю, швидше. Е, такий, е, ми ставимо опери, скажімо, наша перша опера «Кармалюк», ми ставимо мюзикли, мюзикл «Сонячна соната», за творами Шевченка, «Пророк», драматичні твори. От, і ми не, не збираємося на чому зупинятися, а, скажімо, збагачуємо свій репертуар з різними творами різних напрямків і стилів.
Коли цьому чоловікові закидають, що час, мовляв, бере своє, він лише відмахується. Жартує, допоки гоноровим можеш бути, доти ти і на плаву. Пронісши своє життя крізь призму творчості, народний артист України зумів прищепити любов до цієї справи і своїм рідним. Розробивши багато на різні номери концертну програму, «Козаки Поділля» мають чим здивувати глядача, не повторюючись. Навіть якщо доведеться виступати два дні поспіль, жодна з пісень та номерів на сцені не повторяться.
Кстати, мене звати Ганжела. Я у вас тут перший раз у Бердичеві. Може, найдете мені якусь заміну для цього хлопуна? У мене колись тут Ізя був, він ще не в'їхав. Кажи, дрантя ти таке, з ким ти будеш доживати, га? Голубе, сисеньке. Отала. Бердичів, я вас люблю.